Жителям черкаських багатоповерхівок відшкодовуватимуть вартість генераторів. Компенсацію зможуть отримати близько ста багатоквартирних будинків обласного центру, опалення яких неможливе без електроенергії.
Це будинки, які мають або індивідуальні теплові пункти, або десять і більше поверхів, тобто без додаткових насосів, які працюють від електрики і розташовані всередині будинку, технологічне опалення в будинку постачатися не може.
У цій багатоповерхівці дахова котельня. Тут установки працюють від світла, тому без нього немає й опалення в будинку.
Під час відключення світла в нас просто зупиняється все в будинку. У нас немає ні опалення, ні гарячої води, ну, ні води, нічого немає. Тому якщо у нас буде генератор е, і на вулиці буде мінусова температура, то ми зможемо обігріти наш будинок і не дати замерзнути систему.
Експерти з теплопостачання зазначають, зараз на вулиці плюсова температура. Квартири будинків з індивідуальним опаленням без світла охолоджуються, проте не критично. Інша справа, коли за вікном буде мінус.
Коли буде мороз, там більше п'яти градусів морозу, то тоді без генераторів відключення освітлення в таких будинках буде містити загрозу. І в даному випадку, коли в таких будинках не буде генератора, то в цих будинках треба буде спускати воду із системи.
Будинки з такою системою опалення зможуть отримати від мерії компенсацію в розмірі від тридцяти до чотирьохсот тисяч гривень. Сума залежатиме від потужності придбаного генератора.
Приміром, генератор потужністю три з половиною кіловати буде компенсовуватися тридцять тисяч гривень. А джерело живлення більше двадцяти дев'яти кіловат буде чотириста тисяч.
Програма запрацює вже із січня. Аби отримати компенсацію, керівникам будинків потрібно визначити потужність генератора або іншого джерела безперебійного живлення.
Придбавають це безперебійне джерело живлення, встановлюють його і з, разом з теплопостачальною організацією підтверджують, що це джерело дійсно забезпечує роботу системи опалення будинку належної якості. І після цього з підтвердженими документами щодо придбання такого генератора звертаються до нас в департамент.
На загальні відшкодування в бюджеті передбачили близько десяти мільйонів гривень.